Ідея створення Футурами народилася в голові Мета Ґронінґа ще всередині 90-х, саме тоді, коли Сімпсони вже перетворювались на глобальний феномен. Жовта сімейка поступово ставала частиною конвеєра, і я підозрюю, що Мет це дуже рано зрозумів. До речі, потім обов'язково гляньте айсберг по Сімпсонах на цьому каналі. З Fox працювати було важко. Це велика корпоративна акула, яку цікавлять тільки прибутки. Сімпсони — це класична американська сітком-комедія, яка збирала всю сім'ю біля телека. І Fox, зрозуміло, хотіли видоювати цю золоту жилу до останньої копійки. Метту ж хотілося мати ще один проект, який дасть йому більше творчої свободи, але при цьому він свідомо не хотів повторювати сам себе. Навпаки, задум був повністю протилежний. Якщо Сімпсони — це про теперішнє, про сім'ю, про абсурд щоденного життя, то Футурама — це втеча від цього всього. Це про самотність у великому майбутньому, про космос, де немає традиційної родини, але є загублений чувак із 2000 року, який намагається знайти хоч якийсь сенс у тому, що відбувається. Ґронінґ об'єднався з Девідом Ікс Коеном, сценаристом, який теж працював над Сімпсонами і теж мав пристрасть до наукової фантастики. Вони разом вигадали концепт, який став одночасно і любовним листом до sci-fi, і її тролінгом. Назву Футурама вони взяли з футуристичного павільйону на всесвітній виставці 1939 року. Той показував, яким уявлялося майбутнє Америки. І вже сама ця назва — це жарт, бо у Футурамі майбутнє — це хаос. І сама концепція вже обмежувала коло глядачів. Всі розуміли, що це шоу ніколи не стане мейнстрімом, і по суті ним і майже не стало. Не тому, що було слабким, а тому, що не намагалося бути зручним.